Доброго вечора, шановні друзі, глядачі та гості мого каналу. Хочу привітати вас у цей чудовий вечір з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком і побажати вам усім миру, добра та статку у новому році. А старий год дві тисячі двадцять третій хай забере всі проблеми та незгоди у вашому житті. Хочу побажати вам усім, щоб над нашими головами з вами завжди було світле, чисте, мирне небо. Вітаю вас, друзі, з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком від щирого серця. Так що, як завжди, вас всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Е, З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар в моєму каналі. Сахарок передає всім привіт. Я вас ще раз вітаю, друзі. До зустрічі на каналі.